Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилася, вільно працювала, любити вміла, чесно була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька я одна. Так думати сусід що поряд, який хотів мене, усю і до дна. Він мав подобу, хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі, без лику, огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе в груди, показував кулак та свій язик. Людською мовою казала: "Я не буду". Тоді відмовив він, бачте, не привик. Не звик і не пішов, а 8 років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступив та вдерся з усіх боків, кричав: "Если не моя, то нічия". Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, в мене зуби є, і я вкушу. Та й так мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє це раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я лечу точно, аж б'ю прицільно. У мене так воля Богом нарекла. Я Україна, незалежна й вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.